А чи знаєте ви, що в Баришівці жила і працювала найтитулованіша вишивальниця радянського періоду Гликерія Кузьмівна Цибульова, яка вишивала сукню для останньої російської імператриці, сорочки Леніну та іншим партійним діячам, а також і для французького президента Шарля де Голля, який відвідував Київ у 1966 році? Чи відомо вам, що Баришівська фабрика художньої вишивки «Текстиль-експорт» мала філіал у Василинівці, а роботи майстринь-вишивальниць одягали як окремі артисти, так і цілі ансамблі, і що українська вишивка Баришівської фабрики потрапляла за кордон і навіть в капіталістичні країни?
Висилали. Нам нас заказували і хор Вірського, чи цей ансамбль Вірського заказували. Ми із Валею Зрахубою вишивали плаття для Софії Ротару. Ну, це була дуже тонка робота на маркізеті, білим по білому. Дуже тонка робота.
Вже кілька місяців краєзнавці Баришівки спільно з відділами культури і освіти Баришівської громади працюють над фільмом про талановиту і непересічну землячку. Більше десятка осіб взяли участь в створенні документального відео. В процесі роботи стало відомо про трагічну долю чоловіка Глікерії Кузьмівни Ісака Миколайовича Цибульова, який був учасником першої української художньої капели кобзарів, а в 1930-х років працював в державній зразковій капелі бандуристів. Щоб дізнатися більше ще про одного непересічного земляка, краєзнавці вирішили в місто Переяслав музей кобзарства.
Ну, Ісак Миколайович Цибулів був для нас ім'я, це відкриття, це бандурист із Баришівки. Ми знайшли інформацію. Це було у Жеплинського, в його енциклопедичному довіднику інформація про цю постать, вона була неординарна. В нього була такі національні ідеї, за що він був переслідуваний, за що він був ув'язнений, відбув ув'язнення в Сибіру, настільки відомо. А потім, чисто випадково працюючи над науковими своїми статтями, ми зустріли це ім'я у книзі «Живі струни» Уласа Самчука. Ця книга була випущена в діаспорі, в Детройті, якщо я не помиляюся. І тут є згадка про цю неординарну постать як учасника Київської капели. Тут навіть є фото і капелян, і зображення саме цієї цієї людини. Тому це ім'я ще потребує дослідження, ми маємо його презентувати для широкого загалу, щоб якнайбільша кількість українців знали про цю постать, відому постать з Баришівки.
Останні роки свого життя Ісак Миколайович Цибулів після звільнення з ув'язнення провів в Баришівці. Роки, проведені в сталінських таборах, позначилися на здоров'ї Ісака Миколайовича. Надломлений морально, він знаходив втіху в музиці, до якої намагався залучити сусідську дітвору. Помер Ісак Миколайович в 1962 році і похований на Баришівському центральному кладовищі. В музеї кобзарства в Переяславі представлені експонати, які пов'язані з баришівчанами.
Баришівчан-бандуристів ми презентуємо в нашій експозиції. Перш за все, я хочу згадати майстра по виготовленню бандур, це Олексій Михайлович Гапон. Щоразу в екскурсії ми згадуємо це ім'я, тому що на Переяславщині в 30-х роках ХХ століття виступав відомий такий бандурист, він не був кобзарем, незрячий бандурист Євген Адамцевич. Він ходив із своєю дружиною, заробляв собі так на прожиття бандурним мистецтвом. Він виступав у селах району. І от одного разу він приїхав до села Хоцьке, там проживав декілька днів і виступав у місцевому клубі. Один із місцевих парубків, це Погасій, він дуже захопився його співогрою і хотів піти з ним за поводиря, але рідні його не пустили, тому він пішов пішки до Баришівки, це десь близько 30 кілометрів відстань від того села, і замовив собі бандуру у місцевого майстра Олексія Михайловича Гапона. Ми її презентуємо в нашій експозиції. Це унікальний артефакт. Кстати, там і це Олексій Михайлович Гапон, і Галина Овсяннікова, і також Федір Жарко, який був бандуристом. У нас є фото, яке нам надав місцевий краєзнавець Віктор Миколайович Осипенко, перепрошую. І от ми опублікували вже цю інформацію, тобто ми намагаємося ці постаті зробити доступними, цікавими для широкого загалу.
Це нисходящий восходящий. А у вас у церкві хор співає церковний, жіночий чи чоловічий?
Робота над фільмом про Глікерію Кузьмівну Цибульову продовжується.
Цибульову. Що ж це за людина? Говорячи про Цибульову,
А це Гликерія Кузьмінічна, це ж завідувала цим же текстилекспортом, так вони вишивали ці ж вишиванки, ці всі, і чоловічі, і жіночі, для цих наших ансамблів всяких. Це вишивки її були, під її керівництвом.
І ну, наскільки техніка її роботи і техніка вишивання наскільки унікальна, що зараз, якби діти хоч одну десяту чи соту того навчилися, що вміла вона.
А тоді день народження вона приносить мені цю блузку і приносить три рози. Крім того, з однієї сторони було.
Відзначити, що в нашій громаді пам'ятають і шанують творчість Гликерії Цибульової. Але хотілося б, щоб про неї дізналася вся Україна і весь світ.